Ресурсний розклад з 27-го, так, май, травень, да? <laughs> Травня, або з того моменту на тиждень приблизно, коли ви побачили цей розклад. Так працює метафізика. І так, любі друзі, ми почнемо з головного кармічного завдання на тиждень вперед. І так, ваше головне кармічне завдання. Дивіться, я вітаю Всесвіт з новим коучем, тому що ця карта каже про те, що тобі або час підвищити свою кваліфікацію, якщо ви про це думали хоча б раз, да, то зараз саме час. І коли виходять такі карти, це означає, що знайдуться можливості і гроші, і так далі. І саме така вправа, да, таке завдання, воно підвищить ваш дохід, да, і ваш рівень життя. Далі, дивіться, також у цієї карти є таке значення. Тобі час починати. Ця карта називається «Тренер драконів». Дракон – це сила, да? Тобто тобі вже час починати розказувати людям корисну інформацію, ділитися тим, що в тебе ти поназбирав, поназбирала, розумієте? Подумайте, у вас точно є. І це не тільки про духовний розвиток, да? Ну, можливо, ви щось вмієте. Ну, я вам так скажу, неможливо, а ви точно щось таке вмієте, чим варто поділитися з іншими. Да? І так само це можна монетизувати, можливо, якісь майстер-класи почати знімати, розумієте? Ще щось таке робити, на чому ви зможете потім заробляти, або якісь курси почати записати, продавати, будь-що, в будь-якому форматі, але вам час себе презентувати на загал. Любі друзі, ви повинні розуміти, якщо ви багато споживаєте <laughs> інформації, корисної навіть, духовна, котра вас підвищує та розвиває, але не ділитеся нею, вона буде вас просто, ну таке слово, але вона буде вас розхитувати зсередини і вбивати, розумієте? Все повинно рухатися по колу, да? Прийшло, ушло, прийшло, ушло. От, тож, будь ласочка, подумайте, як ви можете, що ви можете, і вам час розпочинати. І тепер давайте подивимося, любі друзі, яка родова система, да, на що вона вас на наступному тижні буде благословляти, яке благословення ви отримаєте. Ну, дивіться, ви бачите, займатися тим, що вас надихає, займатися тим, що ви любите, займатися тим, що ви хочете, чим ви хочете займатися. Да? Дивіться, тут пані, вона в гарному платті, да? Вона малює якихось пташок, вона прикрасила себе, да? Вона дуже гарна. От, і якщо навіть хтось прийде зараз і скаже, слухай, що ти там в нарядному платі малюєш, ти можеш вимазатися, або нащо ти малюєш цих пташок, навіть якщо вони живими одразу стають, яка від них користь, да? Малюй там їжу, наприклад, вибачте, то цій Цій пані буде все одно, хто і що їй каже. Вона буде робити те, саме те, що подобається їй. Тож, любі друзі, не вагайтеся, не слухайте нікого. Навіть саме ближче оточення – це просто наші вчителі. Вони навчають нас обирати себе нарешті. Розумієте? Чому токсичні люди дуже довго не уходять з нашого життя іноді, да? У людей таке буває. Ну, тому що люди не обирають себе, тому що люди не змінюються, тому що люди дозволяють, наприклад, да, висмоктувати себе ресурси, енергію і так далі. І токсичні люди не уходять. Це просто як приклад, да? Тому що ми їм дозволяємо, розумієте? Так само і люди, котрі занижують вашу самооцінку, котрі вас знецінюють, або те, що ви робите, да? Вони просто вас перевіряють, це люди від Бога. От, тож нікого не слухайте, йдіть вперед. Ваш род благословляє вас на реалізацію вашого творчого потенціала. Втілюйте в життя свої самі сміливі ідеї. Ваш род пишається вами. Неймовірний, класний посил, любі друзі. Тепер для цього, звичайно, потрібен ресурс. Давайте дивитися наші улюблені мандали в природі. І так, який ресурс нам буде допомагати в цих пропрацюваннях, да, на цьому шляху? Дивіться, можливо, да, можливо, вам треба, можливо, ви вже щось ведете, можливо, вам треба до когось приєднатися. Це павутіння, да, це як якась мережа може бути, розумієте? Мережа коучів, наприклад, ви можете приєднатися, да, і там запропонувати свої послуги, або вам час, знову таки, да, де ресурс, розуміти, що дивіться, маленький павучок, його тут навіть і не бачно, але він може створити цілу таку павутіння величезне. Да? Ви бачили в лісі, яке може і людина заплутатися, ви розумієте? Не обезцінюйте себе, в цьому ваш ресурс і в тому, що ви повинні повірувати, що ви можете багато. Тому що павучок, він не вагається, він просто робить свою справу, розумієте? Ось і ваш ресурс в тому, що ви просто почнете. Не намагайтеся зробити ідеально щось, тому що ідеала його просто не існує. І так, найбільших змін ти досягнеш, змінивши свою особистість та погляд на самого себе, розумієте? Якщо вас знецінюють, то це люди просто хочуть, щоб ви прорвалися вперед. Тому ви перестаньте себе знецінювати, і тоді все буде окей, і ви зможете перемогти в будь-якій справі. І так, тепер мудрість богинь на цей період, що буде вам допомагати? Я запитаю, які енергії будуть вам допомагати в цей період. Давайте подивимося. Дивіться, я прикрию, тому що тут зараз YouTube і цей TikTok, вони дуже так пильно дивляться, що ми показуємо. Ну, там просто пані з оголеними грудями. І так, який ресурс? Дивіться, якщо ви не можете Себе захистити. У вас хоч одна людина в оточенні точно є, котра вас може цьому навчити, да? Як це робиться, коли ви звертаєтесь по допомогу і дивитеся, як людина за вас б'ється, да? І ви потім розумієте, ага, ну я зараз шуткую, да? Там руку треба туди поставити, ногу туди, тобто розчинитися в блоках, наприклад. Як це робиться, да? Так само, ну, це ж не означає когось гамселити, да? Але тут про підтримку, розумієте, якщо ви самі зараз, наразі, прям тут і зараз не можете себе підтримати, так зверніться до когось зі свого оточення, котрі люди вас зможуть підтримати. І так, любі друзі, це ми подивилися, і зараз у нас ще відносини. Ще не все, в нас є ще відносини теж саме. Так само треба подивитися, які відносини бажано пропрацювати на цьому тижні, щоб вони не заважали, не, знаєте, не зупиняли, аж випали. Дивіться, ну випало дві карти, тоді я буду трактувати. Дивіться, перше, це вежа, да? І от подивіться, пані, да, пані, ця, <laughs> пані принцеса, вона сиділа багато років, там чомусь навчалася, там коси заплетала, да, за собою там поралася, якось стара, намагалася бути гарнішою, да, чекала на лицаря свого. Лицар приперлося, воно, дивіться, і лізе до неї у маленьку її вежу з усім мотлахом. Вибачте, що я так кажу, але ваші проблеми, ваше життя в нових відносинах геть не потрібні, розумієте? І так само, якщо ви зараз принцеса і в такій вежі, подивіться, з чим до вас йде той принц, да? Ну, якщо ви чоловік, перевертайте, тому що жінки так само є, да? Вони приходять і одразу вивалюють усі свої проблеми і кажуть, ну давай, якщо ти принц, повирішуй. <laughs> Ну, типу, да, я не буду нікого критикувати зараз, да? Але розумійте, що це такі відносини, вони вам не допоможуть, розумієте? На вас просто скинуть, і так само таке випробування може бути саме в такий час, коли ви захочете вкластися в себе, да, розпочати свою справу, монетизувати щось і так далі, да, про що ми сьогодні казали. От, і саме буде випробовування. Ти будеш зливати свою енергію далі на когось, або ти займешся, будеш займатися своїм життям і будеш жити так надалі, як ти хочеш. І по-друге, дивіться, теж класна така карта випала. Дивіться, тут, да, жіночка, бачите, тут жіночка, ну, образно кажучи, да, молодий чоловік привів до матусі показати свою оцю, ну, жіночку, да, свою. Тож, про що хочеться сказати, дивіться, павич. Хто такий павич? Да? Це гарна пташка, котра вміє дуже чудовий Розкривати свій хвіст. Вона не вміє співати, вона не вирощувала свій хвіст, вона не робила собі дизайн того хвоста, розумієте, пір'ячка так само, вона нічого не робила. Павич це він такий, вона такою народилася, да? І всередині вона може бути, ця людина, не такою гарною, да? Не такою комфортною, і як вона може бути ззовні. Тож дивіться завжди всередину людини, щоб там було затишно, щоб там була краса. І це буде, звичайно, вам допомагати. І саме тільки така людина вас зможе підтримати. Не просто підтримати, да, а іноді, знаєте, і дати такого чудового пінча, як то кажуть, до щастя.